Дерусифікація бібліотек, реабілітація ветеранів та скасування мита на генератори – це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Сьогодні українці борються за свою незалежність і право говорити на своїй рідній мові в своїй країні. дев'ятого листопада наша держава святкує День української писемності і мови. З нагоди свята традиційно провели радіодиктант національної єдності. Авторкою тексту радіодиктанту є українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. Читала його народна артистка, герой України Ада Роговцева. У зв'язку з тим, що мільйони українців через війну опинилися в різних країнах світу, для них облаштували студію для написання диктанту. Тобто українці змогли взяти участь у флешмобі, навіть якщо перебували за кордоном. Нагадаємо, що День української писемності та мови був започаткованим указом президента у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Дата припадає на важливе православне свято – День вшанування пам'яті Нестора Літописця. Саме він був послідовником творців писемності слов'ян Кирила та Мефодія. Дослідники вважають, що писемна українська мова починається з його праці. Нестор Літописець є автором неоціненного скарбу нашої культури «Повісті минулих літ». Цікавий факт – українська мова входить до третього десятку найпоширеніших у світі. У сучасній українській мові налічується понад двісті п'ятдесят тисяч слів. Кабмін скасував П Д В та мито на імпорт генераторів і акумуляторів. Уряд затвердив постанову щодо звільнення від сплати П Д В та в'їзного мита, важливих для проходження опалювального сезону товарів. Про це на засіданні Кабінету міністрів повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Мова йде про газові генератори, електричні двигуни та генератори, електрогенераторні установки та трансформатори, електричні акумулятори, електричні водонагрівачі та обігрівачі, а також деякі інші товари для енергетики та забезпечення тепла. Це важливо, аби зараз прискорити ремонт, покращити забезпечення світлом і теплом, задовільнити попит населення, а також зменшити ціну на відповідну продукцію, наголосив глава уряду. Постанова щодо звільнення від сплати податків генераторів та акумуляторів ще не оприлюднена, натомість в соцмережах розповсюджується додаток до проєкту постанови. У нас на зв'язку Михайло Ганчук, керівник промавтоматики Вінниця. Вітаю вас.
Добрий день.
Роз'ясніть, на вашу експертну, експертну думку, цю ситуацію, як скасування мита та П Д В вплине на цінову політику цих приладів.
Е, ну, по-перше, закон ще не прийнято, вірніше, зміна до закону, це законопроект, думаю, він найближчим часом буде прийнято. Е, він надважливий, він дійсно допоможе прожити цей час, е, зиму. Е, він, <clears throat> він досить великий і включає великий перелік товарів. Це не тільки генератори, акумулятори, це, це в тому числі і все, що стосується покрівлі, покрівля, кабеля, провода, двигуни. Є перелік, є певні незрозумілості, тому що оприлюднюється класифікація товарів і, і, і невеличкі витяжки з цієї класифікації. Тобто класифікація, наприклад, розписана, що і сонячні електростанції сюди підпадають, вірніше, комплектуючі до них сонячні панелі, інвертори. Код це є вказаний в цьому законопроекті, проте в текстовому форматі його поки що немає, незрозуміло, буде, не буде. Наприклад, немає інверторів. Інвертори – це складова для, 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 для того, щоб зробити систему там в квартирі, в будинку е, певний умовний УПС, потрібен інвертор і акумулятори. Так от інверторів тут немає, хоча в коду класифікації вони є. А, м- це дійсно здешевить, це здешевить цю продукцію, яка є в цьому переліку, коли буде цей закон підписаний.
А що стосується того обладнання, яке було придбано до постанови уряду?
Ем, мова йде про двадцять відсотків П Д В і десять відсотків ввізного мита. Ці податки сплачуються в момент перетину кордону, вірніше, до моменту, коли продукція імпортується, до моменту, коли перетинається кордон, ці податки мають бути заплачені. Відповідно, якщо машина вже там умовно перетнула кордон з цією, з цими комплектуючими, з цією продукцією, то все, ціна вже, ну, тобто податок цей вже сплачений.
І чи можемо очікувати, що дійсно для населення ціна буде зменшена на фоні цього?
Так, для населення ціна буде точно зменшена, а, є великий попит на таку продукцію, в тому числі, до речі, обігрівачі. Обігрівачі теж є в цьому переліку. А, і тут, знаєте, в цьому законопроекті є й навіть мінус. Ну, так як завжди, є плюси і мінуси. Є мінус в тому, що у нас в Україні є багато виробників, які займаються виробництвом, і тим самим ми дещо їм серйозно, ну, там, цей законопроект дуже суттєво вплине на них. Наприклад, виробники обігрівачів, виробники вікон, дверей, покрівлі, виробники кабельно-провідникової продукції, звичайно, зараз конкурувати їм стане важче. Проте для кінцевого споживача, для українців, звичайно, це позитивно вплине, що стосується а, коштів, які необхідно буде витратити для того, щоб е, пройти цей зимовий період.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую. Дякую, до побачення.
Михайло Ганчук, керівник промавтоматика Вінниця, був з нами на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі. У ветеранському просторі безкоштовно отримують фізичну реабілітацію учасники й учасниці бойових дій та їхні діти. Для цього обладнаний був кабінет фізичної реабілітації, а до маломобільних людей лікар приїздить додому. Наразі у ветеранському просторі працює реабілітолог Олександр Рудий. Більш детально, хто може скористатись послугою, як записатись та які показання для фізичної реабілітації у ветеранському просторі, запитаємо у Марії Довжик, виконуючої обов'язки директора ветеранського простору. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть для початку, хто саме може скористатися послугою?
А, а, ну, власне, ми міський освітньо-аналітичний центр допомоги ветеранам, їх сім'ям і сім'ям полеглих захисників України. В нашій назві а, закладена наша цільова аудиторія. Так? Тобто ми говоримо про а, учасників бойових дій, учасниць бойових дій, ветеранів та ветеранок, говоримо про родини наших захисників та родини полеглих захисників України. Власне, всі вони можуть скористатися послугами в, наші, в нашому ветеранському просторі. Однак хочу зазначити, що це не лікувальна справа. А, так, наш фахівець має а, медичну освіту, так, але фізична реабілітація – це фізична реабілітація, це не лікувальна справа, яка проводиться у нашому ветеранському просторі. Тут можна отримати і е, масажі за різними методиками, пройти лікувальну фізкультуру індивідуально, попрацювати на дошці Євмінова під наглядом реабілітолога та просто подбати про свій, своє фізичне здоров'я. От, і
А в яких випадках потрібна фізична реабілітація, зазначити про це?
я...
Які є випадки, які, от ви сказали, це не фізична така в, в, в повній мірі, як ми звикли, фізична реабілітація, це трішки змінений процес.
Тобто це не лікування.
Та, та, це не лікування, але в яких випадках все ж таки людина може звернутися? Чи, чи це будь-хто може прийти, хто е, потребує?
Ну, з досвіду розуміємо, що е, більшість з тих, хто носив обладунки військового, е, тим чи іншим чином потребує цієї е, фізичної реабілітації, тобто додаткової уваги до свого фізичного стану здоров'я, так? Просто навіть в профілактичному е, напрямку, так? З, з метою профілактики якихось розвитку ускладнень. Тому якщо людина відчуває певний дискомфорт або біль, він або вона можуть записатися. Записатися можна за номером телефона або через нашу сторіночку у Фейсбуці. Зараз ми опрацьовуємо можливість і вже скоро зможе, можна буде говорити про запис через безпосередньо наш сайт, на сайті самостійно записатися на вільний час і прийти на прийом до реабілітолога. Сеанс в середньому триває сорок-сорок п'ять, іноді годину. І, власне, таким чином. А якщо ми говоримо про маломобільних осіб, так, ті, хто не можуть з тих чи інших причин від свого фізичного стану відвідати фізичного реабілітолога у нас в ветеранському просторі, а саме для осіб з інвалідністю внаслідок війни у нас пан Олександр виїжджає за місцем проживання і надає послугу.
Дякую вам за роз'яснення. Лише додам, що не потрібно боятись звертатись за допомогою, телефонуйте, і ветеранський простір з радістю допоможе і надасть цю допомогу. Марія, дякую, що долучились до ефіру.
Дякую вам. На все добре.
На все добре.
Будьте здорові.
Фізичної реабілітації потребує більшість тих, хто брав участь у бойових діях і до війни вважав себе відносно здоровою людиною. Отож, фізична реабілітація – це можливість зняти м'язові блоки, розслабити тіло, повернути його до здорового руху без болю. Тому звертайтеся за допомогою і вам її з задоволенням нададуть. А ми ж продовжуємо ефір далі. У Вінниці підбили підсумки акції «Дерусифікуй свою бібліотеку, допоможи З С У». Метою акції стало позиціонування закладу освіти та шкільної бібліотеки як осередку патріотичного виховання територіальної громади, культурного та просвітницького центру і допомога мешканцям громади позбутися російської та радянської літератури. У нас на зв'язку Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання вам.
Мої вітання.
Скільки вінничан доєдналися і скільки коштів вдалося зібрати, про результати акції? Розкажіть.
Е, ну, насамперед я хочу одразу сказати, що е, ми можемо підбити тільки проміжні результати цієї акції, тому що у закладів з'явилося бажання продовжити цю акцію, і у вінничан також. Е, наразі в акції беруть участь двадцять вісім шкіл, і дуже приємно, що до акції долучилося навіть одне товариство «Тірас дванадцять». Воно, вони теж збирають книжки, вони збирають книжки російськомовні, радянські книжки і передають гроші, здані на Гроші, які виручені за здачу цієї макулатури, передають наш, нашим захисникам. На сьогодні вже вісімнадцять шкіл із двадцяти восьми закінчили цю акцію і зібрано майже шістнадцять тисяч гривень. Якщо бути точним, це п'ятнадцять тисяч вісімсот чотири гривні, це вісімнадцять шкіл. десять продовжили свою акцію, деякі продовжили до одинадцятого числа, а деякі школи і деякі е, учасники освітнього процесу, наші вінничани, е, побажали, щоб ця акція була продовжена, і вона буде продовжена в деяких закладах загальної середньої освіти до вісімнадцятого числа. Ми порахували, що до акції долучилося десь близько півтори тисячі е, вінничан, і вже остаточні підсумки цієї акції будуть підбиті після вісімнадцятого листопада.
На що будуть направлені виручені кошти? Це якась конкретна, можливо, бригада, чи вже потім будуть вирішуватись по закінченню акції?
Взагалі ми планували, так і було, так і було заявлено про те, що ці кошти будуть направлені на допомогу вінничанам, а саме працівникам закладів освіти, чи педагогічним, чи педагогічним, чи технічним, будуть заявлені, будуть відправлені на те, щоб купити необхідні речі, чому люди зараз потребують. Ці кошти будуть передаватися родичам, які комунікують з тими своїми рідними, хто на фронті, і буде закупатися все необхідне. Наразі є потреба у закупівлі термобілизни і спальних мішків.
Дякую за небайдужість всій освітній громаді і дякую вам за те, що знайшли час і доєднались до нашого ефіру. На все добре.
І я дякую всім вінничанам, всім тим, хто долучився до акції. Вона дуже важлива, тому що ми маємо розуміти, що дійсно як заклад освіти і бібліотека в закладі має мати україномовну літературу, і ми в дітей і в дорослих маємо виховувати, а сьогодні особливий день, День української писемності, маємо виховувати любов до нашої культури і літератури.
Дякую, на все добре.
На все добре.
Нагадую, сотні вінничан доєднались до акції «Дерусифікуй свою бібліотеку» та таким чином допоможи З С У. І в результаті вдалося зібрати майже шістнадцять тисяч гривень. Проте збір книг не зупиняється, адже є заклади і підприємства, які долучились до даного проєкту і вирішили таким чином продовжити акцію.
Деколонізація топонімів виходить на фінішну пряму. У Вінниці та на приєднаних територіях громади змінити назву мають ще п'ятдесят два об'єкти. У топоніміці Вінниці серед інших можуть з'явитися імена Степана Бандери, Леоніда Каденюка, Романа Балаби, Олексія Миргородського. Таке рекомендаційне рішення ухвалила Рада з питань історії, культурної спадщини та топоніміки. До чергового етапу деколонізації потрапили міські вулиці, провулки, проїзди тощо. Обрання нових назв, для яких потребувалось додаткових консультацій у депутатських комісіях і громадських обговореннях різного формату. У перелік на перейменування війшли також пропозиції від мешканців приєднаних територій. Загалом змінити назву мають п'ятдесят два об'єкти, двадцять шість у Вінниці і стільки ж на приєднаних територіях міської територіальної громади. Благодійний виставковий проєкт народного художника України Володимира Козюка та учасниці міжнародного мистецького пленера «Кращий художник» Олександри Ферендович «Код нації» Володимир Козюк презентував новий стиль своєї творчості. Олександра Ферендович стала співавтором частини робіт, представлених у виставковому просторі. В рамках відкриття відбулась презентація каталогу проєкту «Фарби. Полум'я сердець». У каталозі ілюстрації творів понад двохсот провідних художників світу, які об'єднались на підтримку нашої країни. Мовою мистецтва вони розповідають правду про повномасштабну війну Росії проти України. Проєкт «Фарби. Полум'я сердець» увійшов до Національної книги рекордів України як найбільш масштабна благодійна мистецька подія у вітчизняній історії. Усі зароблені кошти підуть на допомогу тимчасово переміщеним особам. Це всі новини на цю мить. Пишаємось бути українцями. Бажаємо швидкої перемоги та віримо у Збройні сили.